Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли найкраще за все копати картоплю за місячним календарем у 2025 році, щоб вона добре тривало зберігалась і щоб не втратити врожай картоплі. Традиційно час збору врожаю картоплі – це серпень та початок вересня. Але зараз клімат такий, що і всередині та з кінця липня вже починають копати. Бо багато що залежить від сорту культури, погоди, графіка внесення підгодівель та інших факторів. Тож зараз я розповім, коли краще за все копати картоплю у липні, серпні, вересні 2025 року за місячним календарем. Я дам усі найкращі дні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Щоб не втратити врожай картоплі, щоб вона добре і довго зберігалася, треба правильно вибрати день. Він має бути погожим і сухим. А ще важливу роль відіграє фаза місяця і знак зодіаку, в якому він перебуває, особливо, якщо ви плануєте тривале зберігання цієї картоплі. Отже, копати картоплю краще за все на спадаючому місяці. У цей період вона максимально поживна та зберігає свій смак. Ще важливо викопувати її в особливі знаки, які забезпечать добре тривале зберігання та максимум поживних речовин. І зараз я дам найкращі дати за місячним календарем для викопування картоплі на тривале зберігання та на їжу. Тож записуйте дати у липні. 18, 19 та перша половина 20 липня – це спадаючий місяць у тільці, і це гарні дні для викопування цибулинних і картоплі. Картопля збереже свій смак, буде поживна та добре збережеться, бо цей знак дає стійкість при зберіганні. Наступні дати у серпні. Друга половина 12, 13 та 14 серпня, спадаючий місяць у Овні. Картопля збереже свій смак і буде придатна для тривалого зберігання. Рекомендован збір на тривале зберігання усіх культур у ці дати. Знак Овна дуже сприяє тривалому зберіганню врожаю. Далі 15 та 16 серпня – це спадаючий місяць у тільці. І теж рекомендовано викопування цибулинних та картоплі. Картопля буде поживна, добре збережеться, бо знак тільця дає стійкість врожаю при зберіганні.
21 та 22 серпня спадаючий місяць у Леві. Цей знак є дуже сприятливим для збирання на тривале зберігання усіх культур, включно з викопуванням картоплі, а також збір коренеплодів на насіння. Наступні дати у вересні. 9 та 10 вересня спадаючий місяць у Овні. Картопля збереже свій смак, буде придатна для тривалого зберігання. У ці дні рекомендован збір на тривале зберігання усіх культур. Знак Овна сприяє тривалому зберіганню врожаю. 11 та 12 вересня спадаючий місяць у Тільці. Рекомендовано викопування цибулинних та картоплі. Картопля збереже свій смак, буде поживна, добре збережеться, бо знак тільця дає стійкість при зберіганні. 17, 18 та перша половина 19 вересня, спадаючий місяць у Леві. Дуже сприятливий знак для збирання на тривале зберігання усіх культур і викопування картоплі також. А ще буде сприятливим збір коренеплодів на насіння. Викопану картоплю перед тим, як прибирати на зберігання, потрібно обсушити в тіні і перебрати, щоб видалити пошкоджену бульбу. А потім скласти відібрані коренеплоди в ящики або мішки і залишити у прохолодному місці. Тож підведемо підсумки. Найкращими днями для викопування картоплі будуть наступні дати: 18, 19 та перша половина 20 липня, друга половина 12 серпня, 13, 14, 15, 16, 21 та 22 серпня. І дати у вересні 9, 10, 11, 12, 17, 18 і перша половина 19 вересня. Я бажаю всім вдалого збереження врожаю картоплі.